Знаєте, часто ми розчаровуємося, коли дізнаємося, що з якогось міста чи села наші сили відійшли. Але я наведу вам приклад, коли так сталося, але ці землі все одно перейшли під наш контроль назад. Це село Щурове, Донеччина, нині деокуповане. Військовий з позивним «Марк» тоді керував підрозділом, який отримав завдання тримати оборону.
І коли чують міна позиція, знизу справа навалився танк, і я, заступник командира батальйону
Воїни 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ трималися до останнього, а коли сусідні підрозділи відійшли, оголошивши фланги, довелося пробиватися до своїх під загрозою оточення.
та ще троє солдатів, ми спочатку прикривали.
І Марк організував безпечний вихід без втрат.
Сьогоднішній день у нас так, слава Богу, все йде своїм чередом.
За героїзм його нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Виконуємо наші бойові завдання. Досить довго ми перестрілювалися з противником, з переважаючим противником, і нам прийшлося спочатку відсікати піхоту, щоб виманити на себе техніку. Виманили танк і, відповідно, його також знешкодили. Ми вийшли з бою повністю без втрат, ніхто навіть не був поранений. Дали можливість відступити моїй 10-й роті. Грамотно відступити вони також, жодної втрати не було. Просто під приводом артилерійського обстрілу і під приводом переважаючих сил противника ніхто, напевно, не вірив, що так воно станеться. І я вважаю, да, що це був переможний бій, так як ми всі вижили, і це саме головне.